Воля для надії, депутатська робота під наглядом і військові добровольці – головні публічні теми січневої сесії Сумської міської ради. Як завжди, на ній було велелюдно. Більш того, гості з числа активних представників громади прийшли з наочним самвидавом, плакатами із звинуваченнями. Про що і за що дорікали депкорпусу. Дивіться далі. Депутати в АТО. Мер закликав сумських обранців не ухилятися від мобілізації. Більш того, висловив подяку тим серед них, котрі покинули клопоти депутатські та рушили захищати країну.
Ніхто не буде кудись тікати або не піде. Ми скористаємося цією можливістю і підемо боронити нашу державу. Але просто хочу, щоб ми всі все ж таки подякували, що є хлопці, які не чекали мобілізації і пішли служити і захищати нашу країну.
Далі звернулася Рада до міжнародних організацій, просять сприяти звільненню Надії Савченко, а також інших полонених Сенцова, Капрюка, усіх тих, які через збройну агресію опинилися у сусідському полоні. Ідентичного листа направлять і до голови Верховної Ради та рядових нардепів. Таке підтримали на одному подиху п'ятдесят три сумських депутати. А от питання про громадські експертні комісії наражалося на конфлікт.
Філософія у цій громадській участі не в тому, щоб надягати смітники на голови чиновникам або кидати депутатів в сміттєві баки, а саме тому, щоб залучити громадські ініціативи і громадський експертний потенціал і готовність людей працювати разом на користь громади.
Утім, попри таку позицію, у депутатів до комісії знайшлися претензії. Зокрема, не вподобали її склад, а ще дорікнули, на обранців сумчан намагаються тиснути.
Я не проти голосувати за це питання, але якщо цих двох представників е, виключать із даної громадської експертної комісії. Дякую. Це, це тут фамілія неправильна, тут Скачкою написано, це Скачков і Шестерньов.
У підсумку сорок п'ять депутатів дозволили таки громадським активістам і надалі слідкувати за своєю роботою та вносити пропозиції, в тому числі й до витрачання бюджетних коштів. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.